<clears throat> Це ця третя світова, в яку <clears throat> ми були початок, <clears throat> а це продовження. США давно збирається припинити і, в принципі, припинила. Да.
Вітаю вас, любі наші глядачі. Ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується Лана Алєксандрова. Вітаю, пані Лана, дуже рада бачити.
Вітаю, Альоночка, теж тебе рада бачити. Зразу попереджаю глядачів, так як я ще хворію, то я буду кашляти, поэтому і пить чай, не звертайте увагу. Це не неповага, це просто необхідність, щоб я могла говорити.
Я думаю, що всі глядачі, як і я, побажаємо вам міцного здоров'я і величезна вам вдячність, що попри свій стан ви виходите все ж таки в інтерв'ю і продовжуєте давати такі важливі прогнози, давати відповіді на питання, які так нас всіх зараз турбують. Дякую вам за це. Що ж, це інтерв'ю записуємо 19 червня, і питань насправді вже чимало зібралося, стільки всього відбувається у світі. Хочеться зараз структурувати це все. Давайте зараз поговоримо про участь США у війні Ізраїлю і Ірану. Чи все ж таки наважиться США брати участь у цій війні, атакувати Іран, як зараз про це говорять?
Яку участь буде брати Америка? Да, буде, дивись, карта башні випадає. І я тобі хочу, Боже, сказати, що як би їм важко не було, таке враження, що будуть їхні хтось мобілізовані там, будуть десь воювати. Но єдине, що карта брехні говорить про те, що, можливо, вони будуть приховані. Ну, в якому плані? Тобто вони будуть не під своєю, <clears throat> ну, як Росія любить зелених чоловічків, от і у Америки теж будуть зелені чоловічки.
Та-та-та.
Ось о карта партнерства. Тобто вони говорять про те, що це партнерство для них важливе. <coughs> Вони будуть поставляти зброю, і вони будуть фінансово що-то якісь допомагати. От. Притом не просто поставляти зброю, а це буде двіжуща зброя. Або вони будуть приймати участь двіжущейся зброєю. Тобто це досить доленосно, бо вони хочуть сохранити щось для себе, щось своє. Будуть вони приймати участь. Будуть.
Чи може це означати, що США припинить будь-яку співпрацю і допомогу Україні?
<coughs> США давно збирається припинити і, в принципі, припинила. Да. Вони вже давно закрили проект Україна. Так, як до України буде співпраця. Ніяк, розговори будуть все більше брехливі, брехливі, розмови будуть і ще що про зброю за Америки можна забути.
Взагалі. От, дуже багато буде брехні, і ця брехня потім стане нам ізвісною, ми про неї дізнаємось і будемо дуже від цього, ну, ми будемо переживати дуже, боятися. Тобто уже вони від нас повністю відійшли. Тобто, грубо говоря, просто вони і так зараз вже відійшли, скажу чесно. Ні, ні, ні. Вони нам вже нічого допомагати особо не будуть. Нічого. Даже риторика їх буде мінятися, що хватить вже, давайте вже щось там уже миріться, чи що там, достаточно.
Чи вистачить Україні європейської допомоги?
Ні. Я дивилася по картам, я одне й те саме дивитися не буду, бо я даю багато інтерв'ю, одне й те саме питання.
Угу. Так, звісно.
Я не буду дивитися. Це я для тих коментаторів, які там люблять казати: подивіться на карти, ми на розклад прийшли. Так от, для вас, хто там такий дуже хоче, щоб я дивилась на карти з утра до вечора, я вже ці всі питання передивилася. Нам не вистачить європейської допомоги, і ми будемо звертатися до стран, які не входять в територіальну ну, Європи. Це будуть страни поза Європою, які нам будуть допомагати зі зброєю. Ну, як допомагати? Ми у них будемо купувати щось або щось обмінювати будемо. Ну, тобто у нас буде якась співпраця з ними. Ну, це буде не європейські страни.
Звучали такі заяви від єменських хуситів на підтримку Ірану, що вони будуть завдавати удар по американських активах на Близькому Сході. Чи дійсно таке відбудеться і що взагалі зараз, до чого призведеться вся війна, яка зараз відбувається на Сході?
Ну, оце, що відбувається, це якраз ця третя світова, якої ми дуже боялися.
Угу.
От я трошки зберу коси, бо все одно вони мішають. Яка я буду прекрасна Вельвітіна, ну щось. Я не привикла к этой повышенной лохматости. <laughs> Так, давай, чи будуть вони завдавати удари по американським? А, будуть. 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 Дуже сильно. І ще й люди будуть страдати. <clears throat> Це ця третя світова, в яку <clears throat> ми були початок, <clears throat> а це продовження, <clears throat> в яку втягуються кілька стран. То якщо до нас втягувались, тільки вони були озабочені, давали зброю, але якщо ти знаєш, да, то на території України, що там воюють якісь корейські, якісь солдафони, там ще щось таке. Така сама ситуація.
Угу.
А там буде сильніше, там уже прям будуть втягнуті.
Що ж, давайте ще зараз тему США закриємо. Питанням про санкції. Буквально перед нашим інтерв'ю прочитала, що Сенат теж відклав санкції проти РФ до липня місяця попередньо. Нам взагалі варто забути, що США все ж таки буде вводити ці санкції. Чи, можливо, все ж таки є надія на те, що щось зміниться?
В мене було, що вони санкціями все-таки прижмуть Росію.
Угу.
Но, може, щось помінялось. Давай так, чи Америка до Росії санкції? Чи буде? Ну, вони щось ждуть. От вони розмовляють, що ждуть. Таке впечатлення, що це останній якийсь рычаг давлення, який вони можуть на Америку, і вони ним оце Намагаються маніпулювати. Вот. І ще що, дуже чогось боїться именно Трамп, боїться прервати якісь, ну, я б сказала, дружні стосунки з Росією. Що там у них за дружба, я не знаю. Ну, в общем, бояться вони цього. Далі, чи будуть. І молодёжь за те, що давайте прижмем, давайте, я би так сказала, ну, все є фінанси якісь, і ось є, що вони все-таки їх должны, именно, знаєш, який, на якусь санкції, на якусь дорогу, на якесь движення. Ну, тут, ну, все одно є ці санкції. Трошки пізніше, може, буде, але є вони. Притом на движення, може, якийсь потік там северний, може, ще щось таке, поняла, може, це на нафту. Ну, щось в такому плані, ну, буде. Все одно буде.
Вони допоможуть Україні, зрушать якось питання перемовин з місця?
А ну, як Як ці санкції вплинуть на перемовини Росії і України? Що вони будуть? Чи допоможуть вони Україні? Понімаєш, вони не хочуть гроші, їхні гроші, якісь ті, що вони, та вони пообіцяли нам їх дати на відбудову чи ще щось. А тепер вони не хочуть їх давати. Вот в чому фішечка. Так, а ну-ка, для України як ці їхні санкції? Ну, якась карта роботи, у нас якесь движення буде. Щось нам якимось чином це допомагає. Да, я б сказала, що допомагає. Тобто почнуть сідати за стол переговорів все-таки. А ну давай як Росія це. Як Росія. Як Росія ці санкції будуть? Наскільки вони болезненні? Ну да, вони хочуть захистити, окрема категорія людей хоче захистити свої кошти. Є таке діло, вони будуть в чомусь обмежені. Вони цього бояться. Да-да. Хоч вони і брешуть, але таємно щось там, якісь, знаєш, як би кажуть, якесь багатство от пливе, і вони бояться втратити це багатство. І ми знаємо даже про це багатство якесь, от, і вони входять в якусь групу, в сім'ю, денежну сім'ю. Ну, наприклад, там всі цю нефть, всі качають, передають, а ті купляють, теж на цьому збагачуються, перепродають, і всі, ну, коротше, всі мають з цього вигоду. Ну, вони бояться, да, вони не хочуть, щоб цю нефть, може бути, у когось другого брали, чи ще щось от в такому плані.
Будемо далі теж проглядати це питання, можливо, будуть якісь зміни, більш чіткіше буде зрозуміла ситуація. Зараз знаємо і хочемо поговорити про саміт G7. Знаємо, що Зеленський перебував там, про що домовлялися і чи чекають на Україну зміни після цього саміту.
<coughs> Ну, про що говорили, в принципі, ну, я думаю, це не секрет, одне й те саме говорять про військові дії, про допомогу, про зупинку, про перемовини. Поэтому це одне й те саме, повторяти нема смысла. Як для України результат цього саміту? Ну, якось у карта башні випала, яка говорить про те, що руйнується наш захист. Тобто нічого. Тобто ми, возможно, говорили про якусь зброю, про допомогу, нам її не дадуть. От те, на що ми розраховуємо, нам її не дадуть. Ці всі розговори побалакали, знаєш, як би так сказати, очень приятно. Ну, от приятненько, не более того. Но, тем не менее, ми не можемо вистроїти ні з ким якесь партнерство, бо всі на когось оглядаються, називається. Отак. Ніяк нам. Ось о, карта, яка говорить, що мир не дає. Ми дивимося, бачиш, як люди граються, а мир нам не дає. Разговоры, пусті разговоры не о чому. Все, до сраки той самий. Це так моя бабушка колись сказала, і я так кажу, тому що це іноді вибішує, і якогось інтелігентних слов по цьому збориську немає. Люди гинуть кожен день.
Ну, це ще дуже коректне слово ви підібрали, враховуючи ситуацію, яка є сьогодні.
А вони тільки балачки балакають.
Тому тут таке питання, чи вихід якийсь є. Тобто зараз, з того, що я чую, можна зробити висновки, що найближчим часом ситуація взагалі не зміниться, ворог продовжуватиме атакувати, робити все те жахливе, що робить, і всі будуть тільки розводити руками.
Да, буде. І все, що ми можемо зробити, це ми можемо, це ще слава Богу, що нам дали дозвіл. Тоже таке інтересні, дали дозвіл. Ви як у нас забирали ядерку, ви не казали, що в случаї нападіння на нас, ви нам ще будете запрещати захищатися, що ми повинні половину вимерти, і тільки тоді ви там що там. Ви цього не казали, ми вам, може, ядерку не давали цю, правильно чи ні? От. Поэтому тоді люди, як то кажуть, навіть не знали, що їх очікує. Що прості люди знали, що, віддавши ядерку, наприклад, в 92-му, чи першому там році, в якому ми там віддали його, там третьому, ми віддали ядерку, і через 30 років наших дітей будуть катувати рашисти, виривати пасатіжами зуби у них наживу. Чи писати, як ось прийшов, вернувся з плена чоловіка, в нього лікарі російські написали «Слава Росії», вирізали скальпелями, то, возможно, би народ тоді і не переймався б якимись ваучерами і прочою херньою, а вони піднялися б на бус, знесли б того Кучму, як то кажуть, вместе з тими, хто там, і все.
Мгм.
Чорновола би обрали, і все було б иначе. Но на сьогоднішній день Нам разрешили. Так от, завдяки тому, що нам разрешили, і якимись ухищреннями ми даємо ответку, і чим більше буде ответка і відбой, відповідь от вогнева Росії, тим ближче буде мир. От така от ситуація, по-другому тут ніяк. Ніякі перемовини нам, всі перемовини сводяться к одному. Росія нас рассматриває з точки зрения, що ми, я дивилася, да, і хто помне, хто за мною наблюдає з 22-го року, я ще вначале казала, ми втрачаємо територію, ми будемо щось терять. Тоді всі, фу, оце бульки надували, хотілося б знати, вони живі ці, що бульку надували, от, чи вони взагалі за кордоном сидять і розказують. Сюди приїжджайте, воно, на Суми приїжджайте, на дорогу смерті. Покатайтеся, ось у мене там близькі люди, друзі служать і показують мені фотографії, що там робиться. Так от, допоки ми не почнемо їх гасити, як сраних віників, нічого не поміняється. Все. Із положительного. Слава Буданову, Малюку, Зеленському і всім, хто придумає ці паутини, вони будуть іще.
Почнемо.
Положительне – це то, що ждем. Всякие чудесные чудеса.
Зараз дуже така теж надія була на те, що враховуючи, що Ірану трішки вже не до допомоги Росії, що принаймні в Росії зменшиться кількість шахедів, тому що більшу частину отримували саме від Ірану. Чи може це свідчити про те, що зараз стане менше обстрілів по всій території України?
Ні, обстрілів не стане, я дивилась тільки вчора, мене питали, обстрілів не стане, тому що у них производство. Вони производство увеличили, я не скажу, що їх стане. Но із положительного вони будуть, короче, вони будуть свій контингент чи щось таке відправляти в Іран. То есть ті, хто могли піти на СВО, їхнє, так сказати, вони попруться в Іран. Поэтому нам, ну, немножко на руку ця війна. Ну, у нас буде потихеньку зменшуватися інтенсивність бойових дій. Отак от.
Саме наступальних операцій, так.
Ну, да. Не, ну, не так прям, щоб я сказала, що прям вообще капець. Є вирогідність призупинки на осінь бойових дій. Призупинки бойових дій, вірогідність. І ще раз. Потому що, ви ж бачите, як карти міняються, то в мене випадало, що прям якісь вибори будуть осінню, прям якісь, чи місцеві, там, ну якісь будуть, да? Зараз тільки підготовка є. От. То в мене було, що літо буде. Ну, бачиш, ми ж на картах не знаємо, у мене було, що да, якесь вирішальне літо, щось таке буде. Ну, ми ж не знаємо, що таке буде, в картах же ж не написано, що буде, а це якраз оця обострення Ізраїля-іранського цього конфлікту, оцієї війни, і от саме ця війна, вона буде відтягувати рашистів туди, внимание, ну і не тільки Америки, но і рашистів.
Чи може змусити росіян тоді забирати війська з певних територій українських?
Да, от давай ще раз подивимося, бо вчора дивилася, прям, що я казала, що будуть звідкись виводити щось чи вивозити. Давай ще раз, може, щось помінялося. Тут как би можна по свіжаку ще раз глянути. Росія чи буде забирати свої війська десь туди на Іран, чи куди-небудь на закордон. Ну, от ось дивись, карта ожидання. Поняла? І карта надії. Тобто, да, вони ждали цієї ситуації і вони розуміють. І ще що, у них є якась домовленість, вони должны, не тому що їм хочеться, а вони должны що-то, що-то. От. І саме цікаве те, що у них чогось трошечки призупиниться виробництво, производство призупиниться. От. Вони будуть намагатися сохранити ті території, які вони захватили, або ті позиції, але багато буде вкидів брехні не таких, бо вони вже в некоторих містах будуть захищатися. Тобто не цей. Ось о, молодняк будуть брати. Ну хай беруть, господи, їх там 140 мільйонів, хай там всіх забирають і в той Іран. Да, дивися, как би, ну, кудись щось буде. Єдине, що, я тобі хочу сказати, буде якийсь закон, все це буде, на війну будуть брати, але є можливість, знаєш, як от таке впечатлення, що вони зроблять і тут прорив, можуть прорив якийсь зробити. Тобто і там, ну, отсюда не то, що витягувати будуть, ну, нових рекрутів сюди не буде заходити. Може бути, не будуть витягувати ну, зброю, там, танки якісь чи ще щось. От, але молодь, яка призивається сюди, буде туди йти. От, ну тут вони ще якийсь прорив хочуть зробити. І він може вдасться їм. Знаєш, як ото собрати сили, через що їм треба було на кілька днів перемиря, перегрупіруватися і так далі.
Це найближчим часом може відбутися.
Я не знаю, це буде літом. Отак.
Угу. Тоді будемо просто періодично проглядати це питання, і, можливо, буде більш зрозуміліше.
Да, бо воно все міняється. А ну давай подивимося. Так, військові дії на території України осінню, наскільки вони будуть інтенсивні? Ну, дивись, п'ятерка, восьмерка мечей. Восьмерка мечей – це карта страху, карта якоїсь, ну, то есть ще будуть обстріли. <coughs> Продвіження буде важко, тобто воно не буде йти, продвіження на осінь. <coughs> А тепер дивися, карта умеренності говорить про те, що що? Трошки помірно, трошки успокаюється, трошки, ну, как би виравнюється. От. І ще що?
Є дорога в другу сторону, по другой стороне, по другим этим. Щось, короче, акцентування уваги буде туди, де ми не ожидали. Що це? Чи це з Придністров'я почнуть там лізти, чи що? Я не знаю, що та якесь за это. Тобто карта помірності трошки, тобто вони не зупиняються, прям зупиняються, но подуспокаюються. Но і є що ще? Четверка мечей — це у нас що? Це обмеження, обмеження роботи якоїсь, тобто яких-то бойових дій обмеження. Значить, що це говорить? Це говорить про те, що немає прям про зупинку, але про обмеження є. І ми будемо захищатися від наших партнерів тайно. Які партнери? Це якісь наші сусіди по границям. В общем, ждем к осені активізацію на якомусь другому кордоні активізацію. То есть, получается, тут притихають, да, но в другом месте есть активность.
Угу.
Притом така, знаєш, яка активність? Не то, що прям до нас, да? Ну, якесь двіжло. Як тоді було в 21-му році, як Росія пристягнула свої війська на Білорусь, да? І ми тоді рішали, буде війна чи не буде війна.
Так.
Оце примерно така ж сама ситуація буде.
Зараз, після того, як відбулися обміни полоненими і тілами, на жаль, без підстав з боку РФ не обійшлося. Ми всі читали, що відбувалося з цими обмінами, це дійсно жах, але тим не менш частину вдалося повернути. І тому тут питання, чи будуть продовжуватись такі обміни, чи є шанс на те, що найближчим часом вони все ж таки ще відбудуться.
<coughs> Ні, ну обміни полонених в будь-якому случае будуть. Я тобі так скажу, розговори будуть продовжуватися, перемовини будуть продовжуватись іти. Да, будуть ще обміни, будуть. От. Єдине, що чогось ми ждемо, що вони в якийсь момент відкажуть. Вони дуже люблять назначати одне число, а потім відмовиться, потім друге.
Мгм.
Тобто і тут таке саме така. Вообще ще обміни, ну, будуть, звісно. В будь-якому случае будуть.
Чекаємо з нетерпінням. Я хочу подякувати вам, пані Лано. Не буду вас довго мучити, тому що розумію, що дійсно ще стан здоров'я бажає якраз таки, щоб ви ще зайвий раз полежали <laughs> зайвий день.
Да.
Але дякую, дякую, що виходите, дякую, що говорите такі важливі, зараз даєте відповіді на питання. Дякую вам за це. Бережіть себе, міцного здоров'я вам.
Дякую, дякую, навзаєм.
Зараз вам, любі наші глядачі, нагадую, що у пані Лани також є свій YouTube-канал. Якщо ви раптом ще не підписалися, пропоную зробити це просто зараз. Посиланнячка знайдете нижче під цим відео. Доєднуйтесь також до нашого YouTube-каналу, лишайте коментарі, лишайте вподобайки, бажайте міцного здоров'я нашій прекрасній гості і бережіть себе також. Мирного, тихого дня усім. До побачення.
До побачення.